Слухай, я вже і на пошті був, і зібрав, і відправив, стрес пережив.
А що стрес?
Та твоя сигналізація тут дебільна, сама дебільна штука. Я ввожу код, пищить, ввожу ще раз, пищить. Я в карточку думаю, та може я яку цифру зблудив. Я в карточку, та ні, все правильно, пищить. Дзвоню до тебе, трубку не бере. Я думаю, ну все, зараз я зблизька роздивлюся підлогу на складі, так зблизенька.
Отак, що плитку. Ну, плитку, так?
Але ні, слава Богу, все обійшлося.
Все добре.
Я ввів вже якось з шостого чи з восьмого разу пішло.
Пішло.
І трубку ти взяла, ну, звісно. А вона до мене, знаєте, що каже? Я кажу до Галі, ну зараз приїдуть, бо вже дуже довго я відкриваю, не можу зняти. А вона до мене каже, а ти зразу їм кажи, що ти рідний брат. А я їй кажу, а вони щось на слово не вірять.
Ну, не би повірив.
А ти от нічого не робиш. Хіба калапуцькаєш, я вже стільки роботи зробив, всюди оббігав.
Я довожу тебе до відома, що я калапуцькаю, ти смажиш, а я прибираю вазу.
Я смажу.
Так.
А то хто таке придумав?
Як не крути, ти я. Я просто коли буду ще смажити,
Та ні, та то ясно, то тут.
я просто,
Що тут непонятно, все понятно.
ну, все по цьому. Ти їсти хочеш? Хочу. А потім ще салат зроблю, але зараз поки вода буде.
А що то має бути? А що то таке має бути?
Що?
То що таке має бути?
Налисники, млинці.
Ви що, здуріли з тими млинцями?
Чого? А хто ще робить?
Я так не люблю тут. Та Свята 8 днів робила млинці.
Може, в неї масляниця була, чи як то говорить?
Та, та всякі там ті завороти, вивороти.
Ну все, то нехай постоїть.
Та, нехай постоїть. Постій.
Масло витягне з морозилки.
Масло з морозилки. Поняв. Блек, витягни масло з морозилки.
Він ще не зможе.
Дуже треба, там мусиш вже знати, Блек, то як то якось не, так не солідно.
Я бачу, ти нині маєш пеха. Я щось так почала переживати.
Та маю пеха, бо ходжу, вон літаю, а там той сніг, мене вже той сніг починає потрошечки.
Кумариш.
Так.
Все, я закалапуцькала, хто говорить, що там довго.
І що ти маєш, що ти казала, маєш страх?
Я маю страха завтра до дороги.
Та все буде нормально, бо я питав пацана, він каже, всі центральні дороги, траси, все розчищено, все нормально.
Ну, Аркадій, подивимося, то не маленька дорога. Може, де Масіка там зустріну як.
А яка велика дорога?
Може, Масіка десь зустріну?
Масік на лютий записався, він ще не...
Ні, та я, може, свого якогось десь.
А, я думав, ти того бюджетного хоч зустрітися.
А я? Ні, та на що ми бюджетно? Коротше, ти буду розмінювала на бюджетну.
Та він...
Ти посилки мені забрав?
А він... Та, а він по гривню має.
Що по гривні?
Він буде так кидати. Шух-шух-шух.
Я, кавалерочка, так як їду Буковель з пустими руками не їду, треба ще кучу всього докупити. Але я думаю, що ми все зробимо по дорозі, знаєте?
Галя, бігом забрала, він волочить мою шапку по всій підлозі.
Ай, ти шибки шкода, от його малесенькій дитині. Тобі шибки шкода.
Що, на приколі чи що?
Треба.
Блекі, Блек, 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 шапку лиши, бо я тобі зуби повириваю.
Ще треба завтра купити просеко.
Що?
Просеко.
Наш тобі просеко?
В смислі наш?
Ну я питаюся, я ж не знаю.
Ну то як налигнути? Як то просеко.
А.
Що думаєш, я не можу випити собі просеко? Кавалерка собі
То що таке?
дорогу замовила ікри.
Ікра чорна, ікра заморська.
Ікра чорна, ікра лососєва, а то яка ікра не знаю. Але то є самі-самі ходові ікри.
Файненька.
І ікра, так що зараз тобі лягай.
Самі ходові, ті во ходять, а там ті не ходять, так?
Слухай, що ти вчіпаєшся? Якби...
А жовта, що не прийшла, не захотіла?
Слухай мене уважно, ти багато не говори, візьми той слоїк, занеси на балкон. Ту капусту лиши, і так стоїть, Памелу заберу з собою. Все розстав, то давай.
Я вже десь почув таке.
Ну ти не чув, я дивлюся, що ти щось погано чуєш. Дивись, скільки знову сміття. Я кинула прати, зараз світло виключу.
Блек, ти на що сміття робиш? Цілий знов смітник сміття.
Ні, Блекі мій не робить сміття, він чемний хлопець.
Добре, давай, йди, збирайся, я йду.
Або шапку приніс.
Вже все, всю підлогу повтирав чи ні?
Він не хотів більше. В хаті кавалерка Армагеддон.
А повтирав всю підлогу чи? Блек, повитирав всю підлогу чи хіба трошки?
Знаєте, то коли хочеться зробити все і зразу. А зараз кавалерка, ви, до речі, мене питалися, чим я мию, ходи сюди. Чим я прибираю, я вам скажу, що прибираю я тепер тільки одною штукою. Ну, не одною, просто. Боже, ну то моя кара є оті вухочистки. А прибираю я
Нема.
тільки ось такою штукою.
Тільки-тільки.
Я більше нічого не маю, кавалерка, тому зараз напшикаю, постоїть пару хвилин, змию і буде в хаті ідеальна чистота.
Буде люкс. Та добре, та прибирай, то що?
Ну, та я думаю, що вже.
Я йду зараз той смажити.
Бо знаєте, кавалерка, як говориться, я з хати їду, але в хаті має бути чистота.
На Блека не пшикну.
Блядь, давай, дьоргай звідси.
<laughs> Все вже не маленький, все, Блек, давай дергай звідти, ну.
Дивися, де він мені завжди ховає оту губку. Де він мені її завжди ховає? До речі, найкраща губка для прибирання. Найкраща. Я зараз нею буду все мити. А ти давай йди на листки сміши.
Йду.
Давай.